Ви тільки погляньте, яка сьогодні дуже класна сонячна погода. Справжня золота осінь. Хоча зранку було мінус 5. Вдень обіцяють до плюс 12-13. Буде тепленько, навіть зараз вже сонце прогріває повітря. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Зараз буде не менш класний концерт на бюветі. Такий самий, як, напевно, ця погода. Буде багато людей, це я вам обіцяю, бо бачите, по вулицях зараз людей мало. Значить, всі люди на бюветі. Хто не вірить, пішли, подивимось. Сьогодні вже 21 жовтня і зараз 12:20. Ще, друзі, ми встигаємо, там 5-10 хвилин, і ми вже будемо з вами на бюветі. Так що, кому цікаві анонси концерту і хто сьогодні буде виступати в Палаці культури Шевченка, я думаю, що зараз на бюветі взагалі буде аншлаг, як зараз, так і ввечері. Ну, після обіду обіцяють, що вже буде хмарно. Не буде так красиво, як, до речі, зараз. Ми йдемо майданом Кобзаря, тут вілла Вікторія ще працює. Пам'ятаю, останні 2 роки в зимовий період ця вілла не працювала. Ну, зараз працює. І ліворуч вілла Сані, також за тими віллами знаходиться Міротель. А ми йдемо вниз до Майдану Незалежності, потім бульваром Торосевича підемо до центрального бювету. Тут, бачите, будується ще один торговий центр. Робітники працюють, значить, діло йде. Ну, єдине, що дуже помало щось будують. Я люблю, коли за рік будівництво завершується і вже це або житловий будинок, або торговий центр якийсь, наприклад. А коли довгобуд, це не дуже цікаво. Праворуч від нас знаходиться Римо-католицький костел, тут також є пам'ятник Івану Павлу II, папі Римському, який приїжджав, до речі, в Україну. І пам'ятаєте, я цю вулицю знімав десь тиждень тому, напевно, коли тут таке провалля було, де бруківка провалилась. А зараз, бачу, вже все відремонтовано, так що, я казав, це питання часу. Тут бруківку перестелили і все нормально. Там вода просто порозмивала, десь прорвала воду і вимила пісок, бруківка просіла. Ну, зараз можна вже гуляти, тут вже все відкрито. Раніше було загороджено, щоб люди там не попадали в ті вирви. Ліворуч від нас готель «Парк» і ще вілла Моцарт. Вілла Моцарт дуже класно, до речі, виглядає. І тут в цій віллі є ресторан «Шухляда», є ще літня тераса працює, але в минулі роки була навіть жива музика. Цього року я щось, друзі, не пам'ятаю. І взагалі на літній терасі цього року тут набагато менше людей було, ніж інші роки. Ну і забув сказати, друзі, хто ще не підписаний на канал Truskavets Travel, полюбляє це відео, обов'язково підпишіться і в кінці відео, якщо відео сподобається, обов'язково поставте лайк, напишіть якийсь коментар. Коментарі можна писати багато чого, бо всі полюбляють Трускавець, всі, хто десь відпочивали і цього року, і минулого року, пишіть, в яких санаторіях відпочивали. Я вже просив вас написати відгуки про ті чи інші санаторії.
Задоволені, незадоволені, де відпочивали. Чи, можливо, хтось зупинявся в приватному секторі, можливо, навіть десь подобово квартири знімав. Можете ділитися контактами в коментарях. Бо деякі люди запитують, хто ще не був у Трускавці, запитують, який кращий варіант. Брати санаторій, готель, наприклад, чи віллу, або зупинятися в приватному секторі. Ну, на мою думку, все залежить, скільки ви плануєте витратити коштів на свій відпочинок або на лікування. Звісно, що санаторій або якийсь відпочинковий комплекс буде значно дорожче, ніж, наприклад, приватний сектор чи квартира подобова, де ви можете самі собі готувати їжу. Ну, звісно, прийдеться її купляти, або, можливо, ви можете привезти її з собою. Так що на кожному курорті є різний відпочинок на будь-який гаманець. Можна дорогий санаторій брати, можна дешевший із бюджетних брати, можна зупинятися десь в готелях і харчуватися в ресторанах, можна приватний сектор, можна квартири подобово, в них там є свої кухні і там можете собі готувати їжу. Це вийде значно дешевше, ніж, кажу, в тих дорогих санаторіях. Тільки що проїжджав вулицю Стебницьку, то там було дуже багато людей, продуктовий ринок там дуже багато продають, дуже багато людей щось купують, торговий центр «Вектор», там багато людей. А тут йшов по вулиці і було мало людей, але вже наближаюсь до бювету і бачу, тут людей побільшало, значно більше стало. І зараз, коли буде анонс концерту, я вам покажу, скільки буде людей. Буде аншлаг, бо цього співака, який зараз буде, полюбляють на бюветі. Багато людей свіжих приїхали на відпочинок, до речі, в понеділок, в неділю заїзди по всіх готелях, санаторіях. Так що, а сьогодні вівторок. Вчора, в понеділок, були Дворські виступали. В Палаці культури Шевченка також на бюветі було багато людей, але мене там не було. А сьогодні, думаю, що також буде людей чимало. Ще високий сезон триває. Подивіться, яка класна погода. Хотілося, щоб така була хоча б до грудня місяця. Ну, ще мало людей чекають на анонс концерту, але я думаю, як тільки співак прийде, зразу люди прийдуть із бювету, і також там хтось, можливо, на лавочках сидить, відпочиває, дихає свіжим повітрям, гріється на сонечко. Сонце, до речі, навіть ще сьогодні гріє. Подивіться, як класно виглядає курортний парк Адамівка. Багато людей зараз фотографуються біля оцих всіх дерев, в яких класне жовте листя.
Ну, вже оголошую, що за декілька хвилин відбудеться анонс концерту. Сьогодні, друзі, в Палаці культури Шевченка і зараз на бюветі буде Ростислав Кушина, Юрій Дякунчак. У них завжди аншлаг на бюветі. Завжди. Не знаю, як в Палаці культури Шевченка, я не був на їхніх концертах, але на бюветі зараз буде людей дуже багато. І вечірній час також. Не знаю, можливо, я ще прийду і ввечері познімати для вас відео.
Я з великою радістю хочу запросити вас сьогодні до нас на концерт, який відбудеться в Палаці культури Шевченка. Ми з нетерпінням чекаємо зустрічі з вами. Тільки живий звук. Я нагадую, що в концерті бере участь акордеоніст-віртуоз Юрій Дякунчак, а також молода талановита співачка Христинка Шоробура. Ми чекаємо зустрічі з вами сьогодні в Палац культури Шевченка. Я нагадую, що всі дітки на концерт ідуть безкоштовно. Ну і зараз ми для вас зробимо таку міні-рекламу нашого концерту. Тільки так, підходьте поближче. Ні, ну я йду до вас, я маю на увазі, хто там ззаді поближче. Ну і під ваші бурхливі оплески. Тільки давайте так, під ваші бурхливі оплески. Ні, ну під бурхливі оплески. Для вас заграє акордеоніст-віртуоз. Вітайте, Юрій Дякунчак! Ваші оплески! Юрочка, давай. Ні, ну бурхливі оплески, оплески! Опа! Ей! Опа! Опа!
І всі, всі, всі ручки! Ова! Юрочка, давай, давай, оп! І всі, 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 гей! Опа! Гей! Браво! Юрій, дякую ще! Браво, браво, браво! Юрочка, поклон, браво! Юрочка, поклон, браво! Юрочка, поклон, браво! Ваші оплески, Юрочка, поклон, поклон. В залі, як будуть оплески, Юра буде кланятись, я вам обіцяю, що він це буде робити. Ну і для вас, я також хочу заспівати дуже. Я хочу всім побажати вам щастя. Я бажаю всім міцного, приміцного здоров'я. Я це завжди роблю. Бажаю вам міцного здоров'я. Ви ж в Трускавці на концерті, п'єте водичку, ходите на процедури, тому вам міцного здоров'я. Набратись тут в Трускавці. Достатку, благополуччя і нам всім перемоги і миру. Воларе для вас! Ну, але зараз я заспіваю разом з вами. Я ж хочу заспівати так. А є дітки? Є дітки зараз на площі? Є? Нема. Є? Ану, давайте. Під ваші бурхливі оплески, якщо є діти, тут я всіх запрошую, зараз ми батл зробимо. Хто краще співає? Під ваші бурхливі оплески!
Нема дітей.
Дітей нема, значить, батл буде між мною і вами. Значить, я казав, тепер ви. Я трошки поп'ю. Це чайок, це не коньячок. Це чайок.
Я ж казав, тепер ви мали заспівати «Воларе», так? Значить, ми ж сьогодні на концерті всі заспіваємо. Я буду ходити до вас в зал, щоб ви розуміли, що це живий звук, з вами співати, та, ну, навіть трошки танцювати. Ну, давайте так, зараз я співаю «Воларе», а ви... О! Ні, я перепрошую, ви готові?
Да.
Ви ж попили водичку, ви готові? Готові, та, бо я готовий. Ну, да. <clears throat> Ну давайте. Ого! Ну, я надіюся, що як ви прийдете, в залі буде краще. Бо ми сьогодні всі заспіваємо, ну а зараз я хочу разом з вами заспівати пісню, з якою ми йдемо до перемоги. Маестро, поїхали! Ну давайте всі разом! Трошки музики менше. І всі! Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Ви, а ми. А ще раз вся площа! Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. Ви, а ми тую. Гей, гей, розвеселимо! Слава Україні! Ну ви неперевершені, дякую вам! Ми не такі, як всі, це правда. Ну і зараз, ви знаєте, попри те, що ми зараз будемо з вами фотографуватися, хто захоче придбати квиточки, от тут посерединці оця чарівна пані сидить, до неї можна підійти придбати квиточки. Ну, але щоб ви не сумнівалися, що оперний співак співає також естрадні пісні, під які ми сьогодні потанцюємо. Я прийду до вас в зал, я вам обіцяю. Сьогодні буде зовсім різноманітна програма. Сьогодні для вас заспіваю і «Біля тополі», і мою нову пісню, яка називається «Хвилина мовчання». І також будуть мої естрадні пісні. Буде і «Пам'яті Карузо», буде і «Луна Ту». Ну, програма буде досить серйозна. Також ви почуєте Юру ще сьогодні і почуєте Христинку.
Я вас всіх запрошую, ну і для вас. Я хочу заспівати естрадну пісню, щоб ви розуміли, що оперний співак може також естрадні пісні співати. Подарую для вас! І... А ну, ручки всі, всі, всі! А ви? Браво!
Обійшов я світ навколо, не знайшов таку. Але ж ти мене почула і мою журбу. Знаю, що прийшла до мене ангелом з небес. Ти така одна єдина, краща із чудес. Я подарую тобі світ, мого кохання палкий цвіт. Я подарую тобі день і всі найкращі із пісень. Я подарую квіти всі, була б щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя.
Всі, всі!
І дивлюсь на тебе, люба, погляд не зведу. Очі наче зорі з неба, мабуть, пропаду. Дай мені хоч шанс єдиний на любов свою. Дай мені ти шанс єдиний, і тобі скажу, я подарую тобі світ, мого кохання палкий цвіт. Я подарую тобі день і всі найкращі із пісень. Я подарую квіти всі, була б щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя.
Всі, всі! Дякую вам!
Я подарую тобі світ, мого кохання палкий світ. Я подарую тобі день і всі найкращі із пісень. Я подарую квіти всі, була б щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя.
Ну що, приспів запам'ятали, давайте всі разом!
Я подарую тобі світ, мого кохання палкий світ. Я подарую тобі день і всі найкращі із пісень. Я подарую квіти всі, була б щаслива тільки ти. Я подарую відчуття, любов сильнішу за життя.
Дякую вам! Дякую вам! Ну і зараз всіх бажаючих, хто хоче поцілувати Юру акордеоніста, підходьте. Хто хоче поцілувати мене і сфотографуватися зі мною з Юрою, підходьте. Хто хоче придбати квиточки, квиточки можна придбати тут, в цієї пані. І я чекаю цю зустріч з вами. Сьогодні буде більш така благодійна акція. Ми також збираємо кошти для наших Збройних сил України. На концерті я вам все розкажу. І я вам дуже дякую. І до зустрічі на концерті. Дякую вам! Ви найкращі. Дякую вам! Хто хоче сфотографуватися, підходьте, декілька хвилин ще тут. Я тільки курточку одіну, секундочку.
Ти вкрала моє серце, не запитала, увірвалась у вісні.
Можна?